Я вважаю, що це якісь вороги. Розумієте, це все не просто так. Доброго вечора ще один раз. Це вже друга частина прямого етеру. У мене і в минулому, на минулому тижні також був прямий, прямий етер з двох частин. Десь воно в якийсь момент щось зависло. Мене, в, на жаль, вибило з прямого етеру, але я його зберігла і завантажила. До речі, дивіться всі мої прямі етери, можете прямо так собі вмикати під в'язання. Абсолютно не хуже яких-небудь інших <laughs> новостійних, новинних каналів або ще навіть краще. От, тому я іще раз зайшла, і я... М-м-м-м-м, буде друга частина. Так, це вже стає доброю традицією. Да, головне, дівчатки, про це не забувайте. Втора серія, знаєте, як раніше були е, документ, чи художні фільми, телевізійні художні фільми, і ти дивишся кінець першої серії, раз і друга серія. Боже, думаєш, як прекрасно. Так от, Лена Ятель написала у коментарях до першої частини, що за мотивами цього шоу пряжа, бренд Rowan вже випускає пряжу, випускає дизайни, прекрасно. Все в коня корм називається, розумієте? Можливо, коли-небудь, так, з антрактом, можливо, коли-небудь і ми прийдемо тут в Україні до такого шоу, наприклад. Я з величезним задоволенням можу бути там ким угодно, кстати. От, продюсером, да? <laughs> Вечір в хату. О, Галь, привіт! Ти бачила першу частину чи ні, Галюнь? От. Тому я е, сподіваюся, що ми до цього коли-небудь, <laughs> Гриша коментує, зараз все буде. <laughs> Дякую, сонечко. От. У нас е, повітряна тривога. Ладно, сподіваюся, все буде добре. Так от, а, я подивлюся наступні частини цього серіалу, цього шоу, ну, принаймні, хочеться вже дізнатися, хто там дійде до е, фінішу. Я вболіваю, мабуть, за Лідію і за оцю м- таку з арабськими якимось корінням жінку. Мені вона також сподобалась. У неї такий кардиган був гачком в першому, в першому випуску. Тому в наступний раз я подивлюся і всі випуски, які вже будуть, і подивлюся Лілі на відео, і ми обсудимо з вами ці вовняні ігри. Окей? Так, а зараз я вам хочу поговорити з вами про кіно і хочу вам порекомендувати один серіал.
А, у нас уже небагато часу залишилося. Чому? Тому що хто не бачив першу частину, розповідаю, що мені завтра відрядження їхати, тому надовго сьогодні ми затримуватися не будемо. Так от, а, минула, минулий тиждень, ну не тільки, я думаю, для мене, для багатьох з вас, був таким дуже непростим. У нас був шалений обстріл у Харкові. Це якраз в моєму районі це все було. Е, ну, плюс ті новини, які постійно, знаєте, новини в те, що відбувається взагалі у медійному просторі, мені нагадує е, гру мою дуже улюблену. Я дуже любила калейдоскоп в дитинстві. Він мене просто захоплював. І це коли ти так береш трубочку, да, ти дивишся, якийсь візерунок. І ти трошки його руку повернув, там, раз, і вже абсолютно інший візерунок. Ще трошки, і ще абсолютно різний візерунок. От так само і будь-які новини на минулому тижні, не тільки на цьому на тижні, а вже багато великий проміжок часу поспіль. А, раз, ти не встиг відвернутися, щось, щось пропустив, десь тебе півдня не було, ти приходиш, там вже все зовсім нове, розумієте? Вже якісь нові абсолютно плани, нові угоди і все інше. І тому я намагалася не дуже багато туди ходити <laughs> в інтернет, так би мовити. От, і я думаю, що мені дивитися, що мені подивитися, що мені подивитися. Інколи, коли от, ти, тобі потрібно, ну, під в'язання, да, тобі потрібно щось дивитися, вибираєш те, що ти там знаєш вже на пам'ять, наприклад, як «Володар кілець», це мене, «Володар перснів», це мене просто фільм на всі случаї життя. Знаєте, як от у мене була свого часу мазь доктор, я там, от, що б з тобою не случилось, помазала і все пройшло. Так і тут «Володар перснів», це в будь-який момент включила, дивишся і получаєш удовольствие. А потім ми щось я дивилася, там «Вартові галактики», я обожнюю, особливо першу частину, обожнюю цей фільм. Дивилися «Термінатора» з мужем. <laughs> А потім щось мені якийсь один стало зовсім грустно. Я думаю, хочу щось таке старе-старе, приємне-приємне. Дівчатки, я ввімкнула «Чотири весілля і один похорон». Боже, яке я отримала, яку я отримала неймовірну насолоду. Я кайфанула так, як я вже давно не кайфувала. Тому якщо ви... О, в «Хобіт», ти в мене, я «Хобіт» теж люблю. Якщо ви раптом не бачили фільм з Хью Грантом, з прекрасним, з Енді Макдауелл, «Чотири весілля», мені здається, таких людей немає, хто не бачив. Але я нещодавно просто знайшла людей, які про інший мій улюблений фільм навіть ніколи не чули і не бачили його. І тому я думаю, що, в принципі, можливо, і «Чотири весілля, і один похорон» ви також ніхтось з вас не бачив. Дуже-дуже рекомендую. Але потім А, кількість рекомендацій і вражень від цього серіалу набрала таку критичну масу, що я подумала, так, все, треба подивитися. Фільм називається «Монстр всередині мене». Звір всередині мене, чудовисько всередині мене. А якщо ви, вітаю вас, якщо ви не бачили цей серіал, дуже рекомендую. Якщо ви бачили, ви мені дайте знак. А, в головних ролях Клер Дейнс, це та і головна акторка, яка грала головну жіночу роль у ем, фільмі «Батьківщина», «Хомленд», якщо ви дивилися. Ну, вона і в багатьох інших фільмах вона грала, ну я її так всі найкраще її знаю саме, саме за серіалом «Хомленд». Я забула, чесно, як звати актора, який грав головну чоловічу роль, грає. Він неймовірний. Він грав головну чоловічу роль у серіалі «Перрі Мейсон». Якщо ви дивилися, то ви згадаєте, про кого я кажу. Якщо ви раптом не дивилися серіал «Перрі Мейсон», також дуже і дуже рекомендую. Це такий класичний, класичний детектив. Мені здається, що коли мені там було років десять-дванадцять, я почитала, починала свій великий шлях до детективів, а я їх свого часу перечитала, ну, все, що могла. Я їх дуже обожнюю, просто неймовірно люблю детективи. І в мене починався мій шлях в детективний світ саме з книжок про Перрі Мейсона. Це такий був адвокат, і він постійно там потрапляв у всі там неймовірні якісь халепи кримінальні. І разом з помічниками, разом з секретаркою він там постійно розгадував якісь злочини, якісь знаходив справжніх вбивць, справжніх злочинців. І оцей актор грав у Перрі Мейсоні, і тут він грає в цьому серіалі «Чудовисько всередині мене», монстр всередині мене, звір всередині мене. А я не додивилася ще до кінця, і це, знаєте, це якийсь такий, ти хочеш, тобі хочеться його дивитися безвідривно, а з іншого боку, ти навпаки хочеш розтягнути це задоволення, щоб дивитися це на якомога довше. Серіал просто неймовірно зроблений, неймовірно знятий, супер, просто найвищої якості. А, в чому зав'язка? Жінка, письменниця, живе у будинку, дорогий район Нью-Йорка, пригород Нью-Йорка, дуже дорогий район, дуже такий великий, класний будинок. Чотири роки тому з нею стався нещасний випадок, загинув її син восьмирічний, вона з'їхала з цим сином в авто, і загинув син внаслідок автокатастрофи. І вона на хвилі цих всіх переживань, хвилі цього всього, вона розлучилася зі своєю дружиною. Так, якщо ви там, не дай Боже, якихось гомофобних е, спрямувань. <laughs> Мабуть, ну, не хоч там нічого такого нема. Ну, дві дружини, що тут, це абсолютно вже, мені здається, нікого цим не здивуєш. От, і вона живе одна. Їй потрібно написати книжку, за яку вона вже отримала не один гонорар у свого видавця. І ніяк вона цю книгу написати не може. І тут е, біля неї заселяється в е, сусідній будинок, такий самий класний, такий самий респектабельний, заселяється такий дуже е, багат, багата людина, оцей герой, не пам'ятаю зараз, Ніл якось там. А, і він відомий усьому загалу Америки як людина, яку підозрювали у вбивстві власної дружини. У нього зникла дружина свого часу, він одружився на іншій дівчині, а що сталося з тією дружиною, ніхто не знає, і підозрюють, що саме він її вбив. І оця героїня Агата, Аггі, вона е, хоче написати про нього книгу для того, щоб розібратися, хто він, що він, ну там в неї там якісь інші є різні мотивації. І вона починає з ним спілкуватися тісніше. І це е, такий, знаєте, якийсь інтелектуальний двобій е, людини, яку у всі у всьому підозрюють, і вона, ти не розумієш, чи дійсно він винен, чи ти не винен, чи він не винен, наскільки ця Агата, вона настільки сходить з розуму, таке враження від своїх оцих переживань, від цієї втрати, від всього того, що відбувається. Плюс у цього багатія охорона, яка втручається в різні, в роботу правоохоронних органів. Ну, тобто такий, знаєте, трилер, кримінальний трилер. Тобто ти розумієш, що десь є злочин, і ти розумієш, що ти не можеш взагалі відволіктися від перегляду цього фільму. Дуже-дуже рекомендую, якщо ви не бачили. Два серіали. Ні, це серіал дві тисячі двадцять п'ятого року. Угу. Зараз я подивлюся, як він називається в англійською, щоб вам було краще його знайти. Мені здається, англійською. Я також його щось дуже довго сьогодні, вчора шукала. Зараз скажу вам, як він буде називатися. Так. От, тому дуже і дуже рекомендую. Там вісім серій. А, абсолютно спокійно переглядається. Українською він є «Звір у мені» називається. Саме українською мовою він називається, якщо англійською, The Beast in Me. The Beast, B A S T, Beast in Me.
От. Клер Дейнс, а дядьку забула, як звати. Не буду казати вам. От подивіться, ми наступного разу з вами всі обговоримо цей серіал. Як вам? А, і там я дивилася багато на нього рецензій, слава Богу, без спойлерів, але всі рецензії були такі: ні, ну я здогадалась там. Або ні, ну якщо ви здогадалися не, там, не в кінці, то ви там найбільш такий проникливий, найбільш такий е, здогадливий глядач, і ще щось таке. Тобто там є та річ, якийсь буде несподіваний такий е, поворот сюжету або такий несподіваний фінал, там є про що подумати, там є про що розгадати. І я дуже сподіваюся, що в мене <coughs> це вийде. Поки я тут з вами розмовляла, на Харків десь щось прилетіло. Дівчатки, харківчанки, хто мені, хто мене дивиться? Що там у нас тільки що було? Куди прилетіло? В який район? Бо я подивилася ем, анонс, ну, вірніше, коротку новину, а де що прилетіло, я не побачила. Так, дівчата, їду у відрядження. Беру з собою, думаю, що мені з собою взяти? А у мене там взагалі не буде времени в'язати. І ще раз прилетіло щось, капець. Це щось десь не, не в нашому районі, гучно. Ой, Наташа в центрі. Да, Перрі Мейсон, прекрасний серіал. Так. От. А, и я подумала, что я вяжу, возьму с собой этот плед. Він поки маленький, поки він поміщається, <laughs> пам'ятаєте, якого-то самого у Вінні-Пуха. Боже, в цей <laughs> горщик можна положити повітряну кульку. Ні, повітряна кулька не влізе, ну моя влізе. Так і тут. Поки моя повітряна кулька <laughs> може поміститися в мою маленьку сумочку для в'язання, то цей плед можна брати куди угодно, правда? От, поэтому я возьму цей плед. Грими, чуєш, Света? Уже три прилетіло. Так, дівчата, тоді будемо закруглятися, то щоб бомблять. Гришка каже, Лена, бросай, бом- там бомблять. Сонечки мої. Альоночка, привіт, сонечка. Ми вже прощаємося, бо тут в Харкові бомблять Харків. Оце страшне, дівчата. У мене ж таке було на цьому тижні, я вже не пам'ятаю, в який цей день бомбили наш район. І в нас тут було просто, боже, гляньте, скільки прильотів. Так, дівчата, все, давайте, я не буду тоді займати ні своє, ні свій час, ні ваш, для того, щоб саме за, заради безпеки. Да, я дивилася, прекрасний, да, Дем'ян. Угу, капець, тримайтеся, ховайтеся. Все, сонечки мої, я дуже всім дякую, що ви зі мною піш... були. Якщо ви мене дивитеся в запису, подивіться і першу частину, і цю другу, обов'язково. В кожній частині кожен знайде щось своє, абсолютно. Дякую. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Обов'язково побачимося наступного тижня в неділю двадцять п'ятнадцять. Після бранчу ми прийдемо і вам буду розповідати, як у нас усе пройшло.
Сонечки, люблю вас. Пока. Бережіть себе. Дівчата харків'янки, ховайтеся в укриття, будь ласка. Я також пішла в коридор.